Отак напиляли трохи досток на обрешетку. Ну, ходить по ній нельзя. Бо можна, ну, ногу крутити можна. Не хватило, то есть не дотягав вчора. Щось я просчитався на десять штук. Ну нічого, зараз притягнемо шість штук, розпиляємо. Попирскаємо. Попирскаємо жука. О, Олег поїхав додому на картоші пирскати, а я був по деревах. По дереву. Да, бачите, ще й хожу. Ну, мені то не страшно, бо я сам робив. Знаю, куди ступнуть можна, куди не можна. <laughs> Отака, блядь. Ну оце ще називається, це ще фундамент іде, це ще не, ніяк не хата. Ну все, будемо зараз доску дотягувати, допилювати, мазати та й переходити на другий об'єкт поки. Бо ще тут копання. О, труби там стирчать. Тут десь копати треба, прибити їх не зможу. Короче, як не пас порвався, так в картину срався. Як завжди. Ладно. Будемо робити.